Отже, дозвольте привернути вашу увагу, якщо можна, до України та Росії.
So let me take your attention, if I may, to Ukraine and Russia. This week, obviously, the United Nations General Assembly, and on the sidelines of that, President Trump made a statement, very strong statement.
Цього тижня, очевидно, Генеральна асамблея ООН, і на полях цього президент Трамп зробив заяву, дуже сильну заяву.
Росія мала б зупинити це, але інша сторона теж може боротися. І вони це довели. Можливо, це ПАЕ. Може бути, що Росія паперовий тигр.
Were you surprised by this?
Вас це здивувало? Він також сказав, я повинен додати дуже важливу частину, що він вважає, що Україна поверне всю територію, тому що деякий час ми чули, що Україна повинна буде віддати частину території, яку вони втратили в цій війні.
He also said, I should add a very important part, that he thought Ukraine will get all the territory back, because for some time we heard that Ukraine was going to have to give up some of the territory that they lost in this war. So were you surprised by this statement, and what changed?
Отже, вас здивувала ця заява і що змінилося?
Ні, я зовсім не був здивований, Марто, і одна з речей, яку я дійсно захоплююся в підході президента до цього всього конфлікту, і, відверто кажучи, всі дипломатичні зусилля адміністрації – це те, що вони дуже засновані на реальності і тому, що відбувається на місцях.
No, I wasn't surprised at all, Martha. And one of the things I really admire about the president's approach to this entire conflict, and frankly, all the diplomatic efforts of the administration, is that it's very grounded in reality and what's happening on the ground. If you go back to the last days of the Biden administration, if you go back to even a couple of months ago, the Russians were conquering large amounts of territory.
Якщо повернутися до останніх днів адміністрації Байдена, якщо повернутися навіть на кілька місяців назад, росіяни завойовували великі території.
Every month, they were gaining another couple hundred square kilometers, maybe more than that.
Кожного місяця вони здобували ще кілька сотень квадратних кілометрів, можливо, навіть більше.
And what's happening right now, as the president articulated, is Russia's really stalled.
І те, що відбувається зараз, як зазначив президент, це те, що Росія дійсно застопорилася.
They're killing a lot of people.
Вони вбивають багато людей, вони самі втрачають багато людей, і у них немає значних територіальних здобутків, щоб це показати.
They themselves are losing a lot of people, and they don't have much territorial gain to show for it. And so the president is looking at the situation.
І тому президент дивиться на ситуацію і каже: дивіться, російська економіка в руїнах.
He's saying, look, the Russian economy is in shambles. The Russians are not gaining much on the battlefield.
Росіяни не здобувають багато на полі бою.
It's clearly time for them to listen to his passionate plea for them to come to the table and actually talk seriously about peace.
Очевидно, настав час для них прислухатися до його палкого заклику сісти за стіл переговорів і серйозно поговорити про мир. Тож, я не знаю, ви питаєте, що змінилося?
So you ask what's changed.
Я думаю, що змінилося це реальність на місцях, де росіяни вбивають багато людей, вони втрачають багато людей і їм нема чим похвалитися.
I think what's changed is the reality on the ground where the Russians are killing a lot of people, they're losing a lot of people, they don't have much to show for it. We remain committed to peace, but it takes two to tango.
Ми залишаємося відданими миру, але для танго потрібні двоє.
And unfortunately, what we've seen over the last couple of weeks, the Russians have refused to sit down with any bilateral meetings with the Ukrainians.
І, на жаль, за останні кілька тижнів ми бачили, що росіяни відмовляються сідати на будь-які двосторонні зустрічі з українцями. Вони відмовляються сідати на будь-які тристоронні зустрічі, де президент або інший член адміністрації міг би сісти з росіянами та українцями.
They've refused to sit down with any trilateral meetings where the president or some other member of the administration could sit down with the Russians and the Ukrainians. So our view is we want peace here.
Отже, наша позиція полягає в тому, що ми хочемо миру тут.
We've been actively pursuing peace from the very beginning of the administration, but the Russians have got to wake up and accept reality here.
Ми активно прагнули миру з самого початку адміністрації, але росіяни повинні прокинутися і прийняти реальність. Багато людей гине.
A lot of people are dying. They don't have a lot to show for it.
Вони не мають багато чого показати за це.
How many more people are they willing to lose?
Скільки ще людей вони готові втратити? Скільки ще людей вони готові вбити за дуже малу, якщо взагалі є військову перевагу на місці?
How many more people are they willing to kill for very little, if any, gain in the military advantage on the ground there?
Я думаю, що відповідь, сподіваюся, не така велика, але, безумовно, наша позиція тут полягає в тому, що ми будемо продовжувати працювати заради миру і сподіваємося, що росіяни нарешті усвідомлять реальність на місці.
I think the answer is hopefully not that much, but certainly our attitude here is we're going to keep on working for peace, and we hope the Russians actually wake up to the reality on the ground.
Ну, я думаю, на зустрічі в Алясці було відчуття, що росіяни збираються сісти за стіл переговорів у значущий спосіб.
Well, I think the feeling was at the Alaska meeting that the Russians were going to come to the table in a meaningful way. We've seen that they have only stepped up their attacks since then.
Ми бачили, що з того часу вони лише посилили свої атаки, і тепер ми чуємо зовсім інший тон від президента Трампа.
And now we do hear a very different tune from President Trump. Just quickly, here's what Volodymyr Zelensky's response was when Brett said, were you surprised by this?
Швидко, ось якою була відповідь Володимира Зеленського, коли Бред запитав: ви були здивовані цим?
Watch.
Дивіться.
Ви здивовані це чути?
Трохи.
Трішки. Це було для мене несподіванкою. Ти правий. Я отримував дуже позитивні сигнали з боку, що Трамп і Америка будуть з нами до кінця війни. Так, тож побачимо. Правда? Побачимо. Але я, Боже, благослови.
Отже, віце-президенте Венс, тепер Зеленський просить, щоб Сполучені Штати продали ракети «Томагавк» для цієї мети європейським країнам. Вони долають 1000 миль, вони мають Москву в зоні дії керованих ракет. Це те, що Сполучені Штати відхилили, президент відхилив у запитах у минулому. Але зараз президент Трамп сказав Зеленському, цитую, «Ми попрацюємо над цим». Ви підтримуєте це?
Ну, зараз, як сказав президент Марто, ми розглядаємо це і, безумовно, розглядаємо низку запитів від європейців. І одна з речей, яка, на мою думку, дійсно спрацювала в політиці президента щодо України та Росії, це те, що вона змусила європейців діяти значно активніше. Тож, як ти знаєш, Марто, ми більше не просто надаємо купу грошей і зброї. Те, що ми робимо, це просимо європейців купувати цю зброю. Це показує, що європейці теж залучені. Я думаю, це дійсно змушує їх інвестувати як у те, що відбувається у їхньому власному регіоні, так і в мирний процес, який президент просуває останні 8 місяців. Тож ми продовжимо працювати над усім цим, але наше просте повідомлення зараз: росіяни не здобувають багато. Ця війна жахлива для їхньої економіки, і вони повинні запитати себе, скільки ще людей вони готові втратити, і скільки ще людей вони готові вбити за дуже невелику військову перевагу.
Але чи ви були б згодні з тим, щоб у них були ракети «Томагавк» із загрозою, яку це б становило, і з можливою ескалацією, яку це б викликало? Тому що був час, коли ви дуже підтримували, знаєте, відступ від цієї ситуації в плані нашої підтримки України.
Ну, одна з речей, яку я завжди казав, Марто, це те, що я хотів, щоб європейці зробили великий крок вперед. Я хотів, щоб ми, Сполучені Штати, перестали вкладати гроші та зброю в конфлікт, який був так далеко, коли я відчував, що європейці, з усією повагою до них, насправді не несуть свою справедливу частку тягаря. Завдяки лідерству президента тепер європейці купують зброю у Сполучених Штатів замість того, щоб ми її давали. Ви запитали це питання про томагавки. Це те, що президент прийме остаточне рішення. Те, що президент збирається зробити, це те, що в найкращих інтересах Сполучених Штатів Америки. Це є рушійним світлом між його рішеннями у зовнішній політиці, між його рішеннями в оборонній політиці, і це буде тим самим евристичним підходом, який ми застосуємо, щоб відповісти на це питання про томагавки. Я дозволю президенту висловитися з цього приводу, але я знаю, що ми ведемо розмову про це питання саме в цю хвилину.
Гаразд. Я хочу втиснути ще два питання. Перше – це TikTok. Ця угода, параметри оголошуються. Ми дізнаємося більше про це станом на вчора. Це звучить так, ніби відсоток, частка пирога все ще буде контролюватися Китаєм. І наскільки я розумію, виправте мене, якщо я помиляюся, що алгоритм буде під контролем американських компаній. Але чи вас турбує, що ця частка, яка все ще належить ByteDance, що контролюється Китаєм, може залишити Китаю чорний хід до цього алгоритму, який може загрожувати нашій національній безпеці?
Ні, я не хвилююся про це, тому що ми організували цю угоду з точки зору національної безпеки так, що саме американські інвестори та американські бізнесмени будуть визначати, що насправді відбувається з TikTok. Тож в кінці кінців я вважаю, що понад 80% компанії буде належати американським інвесторам та їхнім партнерам. Це не те, де китайці або будь-яка китайська організація має велику частку. У компанії буде 7 місць у раді директорів, 6 з них будуть контролюватися американськими інвесторами та їхніми партнерами. Тож я дуже впевнений, що ми успішно відокремили цю компанію від TikTok Global і фактично зробили так, щоб ми могли контролювати безпеку даних людей. Ми можемо забезпечити, що алгоритм не використовується як інструмент пропаганди іноземним урядом, і що в основному ми дозволяємо людям користуватися цим інструментом і цим додатком, який багато американців люблять. Це було дуже складно збалансувати, але я думаю, що ми успішно це зробили. І, звісно, ми будемо продовжувати працювати над цим, Марто. Важливим моментом цієї угоди є те, що Сполучені Штати все ще мають можливість переглядати умови транзакції та оцінювати наслідки для національної безпеки нового утворення не лише протягом наступних 100 днів, але й протягом багатьох наступних років.
Так, ця безпека, очевидно, дійсно важливий елемент у всьому цьому рівнянні для американці. Останнє питання, віце-президенте. Ви знаєте, ця проблема зупинки роботи уряду нависає на наступному тижні. Як ви це бачите? І чи ви проти зупинки? Чи вважаєте, що це може мати потенційні переваги?
Ну, дивись, ми не хочемо закривати уряд, Марто, але це дійсно залежить від демократів. За нашою системою потрібно 60 сенаторів-демократів, щоб проголосувати за чисту резолюцію про продовження, яку запропонували президент і республіканці в Палаті представників. Я вважаю, що це абсурдно, Марто. Я думаю, що американці дійсно повинні звернути увагу на те, що демократи погрожують закрити весь уряд, тому що вони хочуть надати сотні мільярдів доларів на медичні пільги для нелегальних іммігрантів. Я ніколи не бачив нічого подібного. Я ніколи не бачив, щоб політична партія фактично рекламувала те, що вони хочуть зупинити всі основні функції уряду і використовувати це як важіль, щоб отримати більше грошей на медичні пільги для нелегальних іммігрантів. Це такий разючий контраст між республіканцями, які намагаються поставити інтереси американського народу на перше місце, і демократами, які, на мою думку, просто хочуть забрати гроші у американців, щоб надати пільги нелегальним іммігрантам. Ми не хочемо закривати уряд, але якщо демократи відмовляться просто прийняти цю чисту резолюцію про продовження, саме це і станеться. І я думаю, що демократи нестимуть за це відповідальність.
Гаразд, побачимо, що станеться. Віце-президенте Ванс, дякую вам дуже. Радий, що ви з нами на Fox News Sunday.